Часто люди задаються питанням, чому у моєму житті гріхи і чому Бог допускає гріх у моєму житті. Але Біблія нам відкриває, що Бог людину грішити не заставляє, Він дав вибір бути на стороні сатани або бути на стороні Ісуса Христа, нашого Господа Спасителя. І апостол Яків у першій главі, вірш чотирнадцять п'ятнадцять пише, як людина спокушається, як гріх приходить у життя. Кожен спокушується, захоплюваний і зваблюваний власною пожадливістю, а потім пожадливість, зачавши, породжує гріх, а вчинений гріх породжує смерть. Так, коли гріх приходить у життя людини, автоматично приходить і смерть. Спочатку приходить думка або бажання, яке суперечить Божій волі. Такі думки, такі бажання виникають через побачене, через почуте, через уявлення. І прикладом є Адам і Єва, коли до Єви підійшов сатана у образі змія і почав її спокушувати. Він спровокував Єву на те, аби вона засумнівалася у Божих словах, у правдивості Божого Слова. Тоді Єва піддалася на таку провокацію, і гріх увійшов у життя людини. Але Бог, він любить усіх людей, і аби врятувати від гріха, від спокус, він послав свого Сина Ісуса Христа, який також був у пустелі спокушуваний сатаною, але Ісус, він був духовним, а не душевним, і відразу для сатани сказав: «Іди геть». Тому кожна людина має вибір – бути на стороні Ісуса чи грати в театр сатани і вічно горіти у пеклі, вічно страждати. Амінь.